Тут вони якось діти довго мостяться перед сном та мило посміхаються на камеру. Їх тут називають кадетами. Два дні, поки тривали змагання юних десантників, вони ночували у цих спальних мішках. А ось вони вже організовані та чіткі. Попередку не російка. П'яте, трохи, третій, четвертий, наче та конче. Чого? Якщо молодші, поки кадети, то старші курсанти. Вони мають бути звиклими до всього, бо вони десантники. Це дуже смілива людина. Я може виконати все. Мирослава Горбунова та інші курсанти отримали медалі захиснику вітчизни. Вони знають, як впоратися з автоматом, сміливо стрибають із парашутом, знають тактику бою та практикуються в умовах польових виходів. Про один такий розповіла Мирослава. нас довезли на маршрутки. Ми випригрівні на ходу, бігли в ліс, потім виконували деякі завдання, потім йшли. 12 або 8 кілометрів. Подготовка на рівні настоящих десантників. І багато вже знаю. І полочився в цьому році звання старшого сержанта, командир 80-ї мінометної батареї. Медалі для них привіз із Карлівки голова тамтешньої спілки ветеранів війни в Афгані Валерій Мартинюк. Колишній афганець він демонструє таку ж воно бачите, атаковано. Захисник вітчизни. Вона давалася нам. Це я хочу сказати. Дай Бог ще святоти всім атовцям, всім юним оцим. дай Бог, щоб воно було. Тому що мені полтинні, а вони будуть нас захищати. Такими ж юними і сміливими були хлопці, в пам'ять яких ці змагання відбулися Сергій Коротун та Олег Срібний. Обидва десантники і обидва з Полтави. Сергія Коротуну, коли він отримав смертельне поранення, було всього 18. Разом з клубом юних десантників гвардії і октябрською спілкою ветеранів від Іваністані. Ми провели, проводимо спортивні змагання на честь загибелі коротуна і срібного Олега. Коротун Сирожа, в 2012 році було вже 30 років, як він загинув. Це відкривається нова сторінка у цих змаганнях, які будуть відбуватися. На всеукраїнському рівні і також на серед міст шкіл міста і також області. Змагання відбулися під патронатом губернатора Полтавщини Валерія Головка та за підтримки меценатів. У них узяли участь 50 дітей різного віку від кадетів до курсантів. Один із етапів надання до медичної допомоги. За легендою, це поле бою перед хлопцями завдання добігти до пораненого товариша та надати першу допомогу. Треба жгут накладувати вище, а пов'язку ну, бінт, накладувати нижче і робити обізвалю і там. Жгут накладається на два часа, написати час. Ну самое лучшее – написати кров'ю на голові. Медицинская подготовка, як і бойова огневая, должна бути на першому місці в бою, тому що коли боец, допустим, умеет хорошо стріляти, умеет хорошо маскируватися, это йому спасает життя, а без помощи, допомоги, яка також спасает, це неможливо. Серед етапів змагань і розбирання складання автомату, рукопашний бій, ходіння у строю та смуга перешкод. Переможців та переможених не було. Перемогла дружба.